Вітаю! На порядку денному чергового засідання обласної робочої групи “Прозорість і підзвітність” питання освоєння державних субвенцій. Були детальні доповіді керівництва управління освіти і науки та Департаменту розвитку територій Херсонської ОВА. Перша освітня субвенція на закупівлю шкільних автобусів для закладів освіти, які працюють у змішаному форматі або планують його запровадити. Потреба – 10 автобусів. 8 із них планують придбати за рахунок державної субвенції для 5 громад. На це держава передбачила майже 30 мільйонів гривень. Частину витрат, не менше 5%, мають профінансувати місцеві бюджети. Громади підтвердили готовність. Друге питання – субвенція з державного бюджету на будівництво та ремонт житла для внутрішньо переміщених осіб. Йдеться про понад 13 мільйонів гривень. А зараз триває визначення об'єктів, на які можуть бути спрямовані ці кошти. Громади готують свої пропозиції. За результатами наради керівники профільних структурних підрозділів ОВА отримали доручення особисто контролювати ефективне використання субвенцій. Кожна гривня має працювати чітко за призначенням і приносити максимальну користь людям. Це питання на контролі робочої групи “Прозорість і підзвітність”. Дякую за увагу. Слава Україні!